Увага! Відео, все, що происходит в цьому відео, не є реальним, ніколи не було і ніколи не станеться. Відео не приказує когось щось робити і міняти сторони в своїх країнах. Будь ласка, і не судіть строго, а ми почали. Лютий дві тисячі двадцять третього року. Бої закінчилися, але лише на рік один-два. К тому времени армія країн так помінялася. Висадкова армія Англії сімсот п'ятдесят тисяч військових, висадкова армія США сто двадцять тисяч військових, армія України один мільйон п'ятсот тисяч військових, армія Д Н Р триста тисяч військових, армія Л Н Р двісті тридцять тисяч військових, а армія Росії два мільйона двісті тисяч військових. Але пізніше армія почала різко падати, і за місяць вона впала на сорок п'ять тисяч із-за великих потерь у боях. Ладно, по крайній мірі, все не так і уж і, і непогано, але думаю, що все так не пройдеться хорошо. Ну, по крайній мірі, все непогано. Так, надо починати бої. Так, будемо на цей раз якось согласовуватися з Арменією. Примірно березень дві тисячі двадцять третього року. Переговори у столиці Арменії Єреван. Так, Арменія, як думаєш, будемо починати операцію? Яку, Росія? Таку. Вот, дивися, значить, ми питаємося захватити Крим, штурмуємо двадцять чотири на сім Севастополь, питаємося захопити Мелітополь і та нижню частину Запоріжжя, а потім ще взяти Херсон і попробувати наступити на Миколаїв. Нажнемо цю операцію Нижній Схід. Добре? Добре, але не забувай, у мене лише чотириста тисяч військових, і це навіть менше, ніж Д Н Р і Л Н Р вместе взяті. Да нічого, я буду допомагати. Так, скільки ти відправляєш військових? Думаю, сімдесят тисяч хватить. Хорошо, тоді я чотириста тисяч. Почали? Почали. Кінець березня дві тисячі двадцять третього року. Початок операції Нижній Схід. Ну все, Україна, ми починаємо.
І я начну. Ви що, з дуба рухнули? А, отступаємо до Херсона. Добре. І Севастополь держимо, як можемо. Румунія, помагай! Що таке? Спустя пару минут розказування. Ну, в общем, ти согласен? Да. Початок квітня Румунія, Україна почали обороняти Севастополь. Румунія туди кожен місяць відправляє по десять відсотків від своєї армії, а Україна кожен місяць по п'ятнадцять відсотків своєї армії. А потім присоєдинилася Польща, і понад двадцять відсотків від своєї армії вона відправляє кожен місяць. І так Севастополь держався цілих три місяці, але потім к цьому присоєдинилася Білорусь, і Севастополь вирішила взяти Арменія. Але потім Україна почала операцію по сильній бомбардировці Севастополя. Вона бомбила російські нафтові разні газові станції, воєнні бази, постійно знищувала військових, і Севастополь так продержався лише сім днів у составі Арменії, а потім його вирішила взяти Україна. Хорошо. Блін, і що робити? Арменія, ти не проти, якщо я візьму твої території? Конечно, не против. А тепер ще Херсон. І потім от таким фронт держався іще понад двадцять днів. Правда, потім Україна обратно взяла Херсон. Алекікаджі! Е! Потім от таким фронт держався і ще вдобавок два місяці. Але потім Україна обратно взяла Крим, і фронт от таким продовжувався іще місяць. Правда, потім він змінився на от такий. І Росії прийшлося ся убрати, забрати у Донеччини Маріуполь, щоб добре піддержувати. А потім почалися нові переговори. І це уже на цей раз у Парижі, у союзників. Так, Франція, що ти думаєш, мій любий демократичний французький друже? Ну що, мій любий демократичний С Ш А, я хочу сказати, це дуже погано. Я не знаю, як це. Круасан вкусний. Ну, вот, я хочу то вам сказати, що треба якось це ісправляти. Але не знаю як, але думаю, що Україні треба відправити ще пару тисяч військових. То за те, щоб Україні дали F шістнадцять. Всі! Хорошо. Ну добре, Франція, тепер Великобританія.
Ой, я тут е, вас слухав і пив чай і заїдав е, лимонами. Ладно, ну що ж я можу сказати? Нам не кабзда, нам не нічого, але думаю, що якось треба це ісправляти. І от моє рішення. Ми відправляємо або десять тисяч добровольних військ і починаємо масово штурмувати Донбас. Коли ми його візьмемо, ми будемо продовжувати бої, поки не відіб'ємо вообще весь Кавказ. І я думаю, що тут нам пригодиться С Ш А. Що таке, мій любий демократичний британський друже? Вот слухай, дивися, ти висаджуєшся іще раз в Кубань, туди відправляєш мільйон своїх військових, у тебе і так п'ять мільйонів військових, і ще п'ятсот тисяч добровільних. Ой, п'ятсот тисяч, вибач, та нічого. Ну, ти поняв, да? Да, а ти продовжиш наступати на Мурманську. А Японію зачем ти? Тому що я знаю, як вона допоможе. Ну, що я хочу сказати? Тут треба це ісправляти. Що я хочу сказати, то це, що я почну висаджуватися недалеко від Москви. А вам будуть давати, а ви будете мені давати військових. Я буду відправляти артилерію, научні хімікатні вещества, і тоді, думаю, ми точно підберемося до Москви. Ну, як ідея? Ідеально! І от такими були переговори, а три, а длилися вони понад три дні. На переговорах спали, на переговорах їли, на переговорах сиділи, на переговорах займалися спортом, на переговорах все робили. І так три дні, а потім країни порозходилися. І от таке було. І тепер все було понятно, надо це ісправляти. І от червень дві тисячі двадцять третього операції почались. Алекі качі! Бліна! Ну все, на тобі чаю! Пф. І ще чаю! Пф. І ще лимона! Пф. І ще вишеньки до чаю! Пф. І ще дві чашки чаю! Пф. І ще п'ять пачок чаю! Пф. І ще сендвічів! Пф. Ну все, британсь... британський перекусик допоміг мені. Ого, дякую! Ну тоді я теж починаю. І походу Донбас помирає. Донбаські республіки сформувалися дві тисячі чотирнадцятого року Д Н Р та Л Н Р. Але Р Н Р, Л Н Р у дві тисячі двадцять третьому був захоплений, і Донецьк штурмували дванадцять діб. Але все-таки його не захопили. І потім армія Д Н Р почала сильно мобілізуватися. п'ятсот тисяч військових в армії Д Н Р було хватить, щоб продержати Донецьк іще понад пару місяців. Але Операція продовжувалася, і все могло углублятися в сторону Росії. Ну все, тоді я теж починаю. Поля, що мені робити? Так, все, С Н Г! Що таке? Бог ти мой. Допомагай! Хорошо, без слів, допомагаймо! Да-да-да-да. І потім війна вот такою була. А Польща, воспользовавшися цим, взяла Калінінград. А потім почала сильно брати в руки Білорусь. Україна почала операцію і добре наступала, а Д Н Р уже повністю капітулював. Все, здаюся, здаюся я. Ну, молодець. І потім Росія теж капітулювала. Ладно, капітулюю я. Що? І от такою стала ця війна. І це последня серія, яку ми зробили. Я був вам радий показати цю серію. І це була четверта частина. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!